Вінницька міська рада звернулася до народних депутатів з проханням пришвидшити розгляд законопроєктів, які забороняють діяльність Московської церкви в Україні. Депутати зазначають, що це вкрай важливе питання, яке необхідно регулювати на законодавчому рівні, оскільки будь-які прийняті рішення органами місцевого самоврядування мають бути виключно в правовому полі держави. Всі прояви свободи, зокрема свобода віросповідання, залишаються ключовими цінностями для українців. Але це не має стосуватися російських структур підривної діяльності, пропаганди та дезінформації, якою є Московська церква. Тому депутати міської ради звертаються до Верховної Ради України з вимогою запровадити механізми, які дозволяють позбутись будь-яких способів впливати на українське суспільство через російську церкву. Міський голова Сергій Моргунов наголосив, що вінницькі органи місцевого самоврядування готові оперативно імплементувати всі рішення, пов'язані з релігійними питаннями, які будуть прийняті на державному рівні.
Немає сьогодні важливішого завдання для кожного з нас, для кожного українця, як захист рідної землі від рашистських окупантів, збереження цілісності території нашої держави, формування духовної ідентичності, забезпечення успішного майбутнього України в європейській спільноті. Однак, станом на сьогодні в Україні не заборонена на законодавчому рівні Українська православна церква в єдності з Московським патріархатом та інші релігійні організації з центром в країні-агресорі, які ідеологічно обґрунтовують і підтримують військову агресію Росії проти України та виправдовують усі військові злочини проти мирного населення. Вважаємо неприпустимим подальше існування та діяльність Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом та інших релігійних організацій з центром в країні-агресорі Україні загалом та на території Вінницької територіальної громади, зокрема. Зважаючи на вище викладене, Вінницька міська рада звертається до Верховної Ради України з проханням невідкладно розглянути проекти законів України про забезпечення зміцнення національної безпеки у сфері свободи совісті та діяльності релігійних організацій, реєстраційний номер 8221 від 23.11.2022 року, та про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій, реєстраційний номер 8371 від 9.
Загально зрозуміло і відомо. На жаль, в тому числі в Вінницькій області, ну, є прояви того, що досить серйозна і тісна єдність з московським, кажуть, з московською церквою деяких наших священників.
Навіть по деяким селам доходило до того на початку ще з 2014 року, коли відмовлялися відспівувати загиблих героїв на Сході там і так далі. А особливо це більш явно почало проявлятися з початку саме активної фази російсько-української війни. Там хтось кіно дивиться. Ну, от. Але ми, як відповідальні депутати, повинні приймати правильні правові рішення з точки зору і конкретних дій, як сказав депутат Камінський. На сьогоднішній день в користуванні в цих церков майна Вінницької територіальної громади немає. Вона є або в державній власності, або, наскільки ми знаємо, що немає і в спільній комунальній власності. Єдина була наш цей Свято-Преображенський собор. У 2018 році розпорядженням губернатора воно було передано відповідно Православній церкві України. Ми повинні однозначно звернутися до Верховної Ради з вимогою, якщо хочете, прийняти на законодавчому рівні відповідні проекти, де необхідно врегулювати взагалі ці всі взаємовідносини. Однозначно в нашій Конституції чітко і ясно записано, що свобода віросповідання залишається ключовими цінностями. Але, на жаль, деякі представники відповідної церкви, вони далеко не є патріотами України. І публічно, в тому числі, висловлювали свої позиції по відношенню до російської агресії, в тому числі і в Вінниці. І ви це знаєте. Ми можемо довго говорити на тему, як правильно діяти, але в першу чергу це повинно бути розуміння моральне і психологічне, і засудження військової агресії від всіх людей, які носять рясу. Тому що по великому рахунку вони на сьогоднішній день, багато з них, ну це об'єктивно, да, вони впливають на розум і душі людей. І коли в нас в країні війна, вона, вибачте, в Києво-Печерській лаврі розповідають деякі прихожани, що, виявляється, Київ бомблять з Західної України, то це люди самі не придумали.
А це людям розповідають в деяких релігійних закладах. Давайте так, я толерантно буду говорити. Тому це є неприпустимо. І ми точно не повинні підтримувати і дивитися спокійно на ті прояви підривної діяльності, в тому числі на території Вінницької області і в місті Вінниці. Буде прийнято відповідне законодавство. Згідно цього чинного законодавства ми будемо імплементувати в межах наших повноважень в правовому полі всі конкретні заходи, які стосуються виконання цього закону.